Ми сидимо з Катєю і вчимо тести. Ми на днях записалися здати knowledge test в ICBC, тобто в місцевому ДАІ, і вже завтра ми їдемо до них і будемо пробувати здавати. Взагалі це було дуже швидко, ти просто вибираєш час на їх сторінці і все. Я тільки що пройшов тести на 100%. Ще треба почитати ось цю книжечку, яку нам дали в відділенні. Вона взагалі дуже прикольна, дуже красиво написана. Нам її дали взагалі безкоштовно. І тут багато інформації, яку я, звичайно, всю не вивчу і буду завтра старатися здати з того, що я просто знаю. До речі, хотів розказати, що сьогодні Garbage Day, і у п'ятницю в цьому районі, принаймні, вони виносять сміття. Спочатку зранку приїжджає машина, яка забирає food, тобто залишки їжі, а через декілька годин приїжджають і просто забирають все змішане. На днях випав сніг, але тепер він розтанув і зробилася така чвяка, котра замерзла, і це найгірше, що може просто бути зимою. Ми приїхали трошки раніше, тому вирішили сісти в Старбаксі, напитися кави і ще раз приготуватися. Я насправді дуже сильно не готувався. Тобто я прочитав тести, я проходжу тести там більш-менш на 100%, але саму теорію я майже не відкривав, тому що її дуже багато і в мене якось не було часу. Але я маю надію, що я проскочу. Як на всіх екзаменах в школі і в коледжі завжди була якась халява. Тож я теж на неї зараз рахую.
Але мені буде дуже сумно, оскільки я готувалася і прочитала всю теорію і всю книжечку. Якщо ти здаш, а я не здам, я не знаю, вдома буде скандал.
<laughs> Ну все, можете нас привітати, тому що ми тільки що здали на права.
Так, ми здали наш перший knowledge тест, тобто це теорія. Було всього 50 тестів, можна було зробити максимум 10 помилок. І ми з цим впоралися.
Так, але в мене було так, що я спочатку на перших 13 питаннях зробив 5 помилок і вже <laughs> почав нервувати. Але потім я зосередився, почав дуже уважливо читати питання і здав, ну там, в мене було ще декілька питань я міг запороти.
Тести, до речі, можна було здавати на різних мовах: англійською, французькою, мандарином, якщо я не помиляюсь, японською і російською.
Так.
Але ми готувалися англійською, робили всі тести, читали, я читала теорію англійською, тож ми вирішили здавати. Тест на водіння треба здавати англійською, тому ліпше це зробити зараз, чим потім готуватися ще й до цього.
Взагалі, я готувався тільки по тестам, але в мене вже є українські права 10 років, тож в мене був якийсь досвід. У Каті взагалі жодного досвіду і жодних прав.
Це був мій дебют, і я просто не вірю, що я англійською здала в Канаді на права з першого разу, це шок.
Так.
Але це так було якось легко, я не знаю. Мені здається, якби я це робила в Україні, я б хвилювалась набагато більше.
Щодо подальших наших кроків, то ми здали knowledge test, і тепер мені на протязі 2 місяців треба здати road test, і тоді я вже отримую місцеві права. А поки що я можу їздити на своїх правах ще 2 місяці. Щодо Каті, то в них тут така система, що коли ти здаєш knowledge test і в тебе не було досвіду до цього.
Так, і не було взагалі прав, тобто українських або інших еквівалентних, то мені треба чекати 12 місяців до того, як я зможу здати своє водіння, і мені дадуть права на 2 роки, а потім, чи на 3, а потім я здаю повний тест на водіння. Тобто в загальному цей шлях займає реально 3 роки.
Але теоретично в неї вже є права, з котрими вона може їздити, якщо буде супервайзер, тобто людина, в котрої вже є права, і, ну, їздити в нормальних погодних умовах. Взагалі, ще раз хочу підкреслити, що мене дуже здивувало, як легко все було. Всі були усміхнені, такі привітливі. Ти приходиш, просто тобі одразу дають номерок, ти проходиш, здаєш тест, і все, це коштує 15 баксів. Ну, тобто, і все, вже в тебе є права. І це порівняно з Україною, це в 1000 разів легше, а порівняно з Польщею ще в 2000 разів легше, тому що в Польщі здати на права це, по-перше, набагато дорожче, а по-друге, набагато трудніше. Єдина різниця суттєва те, що тут тобі, коли ти здаєш на права, не дають машину. Тобто на road test ти повинен приїжджати вже зі своєю машиною або зняти машину.
Або так.
Ось тут знаходиться будинок, а ось тут знаходиться просто тупо купа бомжів, котрі там тусуються, колються, оруть і погано себе поводять. Поки ми тут стоїмо, чекаємо, приїхала вже ambulance і забирає когось з хлопчиків. Двіжуха продовжується, приїхали пожарники, пожежники. Теж щось там роблять. Я не бачу що, тому що вони далеко, але це все становиться цікавіше. І що думаєте, знімати тут квартиру?
Yeah, I never really thought about that. I think that like yeah, the heat is included, but maybe you might have to pay the
Приїхала на ще одне місце. Це вже наша четверта квартира, котру ми дивимося. І вона ще не добудована. Але через місяць там вже все повинно бути дороблено, і вона повинна виглядати дуже гарно і дуже новою, я так рахую. This looks really good.
Has one more window, which is better.
Like to remember.
That's right, yeah, and it depends if you go to ninth floor, it just means you're one floor highest floor.
Yeah.
And do the switchers connect to like
Тому ми вирішили не втрачати часу і одразу подалися на квартири. Нам сподобалася остання квартира, яку ми вам показували, і та квартира в даунтауні, тому що, ну, мені дуже хотілося жити в серці даунтауна, і там були досить непогані умови, плюс ще гараж і сховище було враховане в ціну, тож ми подалися. Але проблема в тому, що подивитися квартиру і податися – це тільки початок шляху, тому що найголовніше, щоб тебе обрали, і це вже зовсім інша історія.
Але давайте повернемося на самий початок. Поки Гліб займався пошуком роботи і сконцентрувався повністю на цьому, я займалася пошуком житла. Загалом у Канаді існують чотири основні сайти пошука роботи. Це Facebook Marketplace, Craigslist, котрий також використовується у Штатах, а також RentFaster і Rental.ca. Загалом Rental.ca мені сподобався набагато більше, тому що від нього було найбільше фідбеку. Там дуже зручний дизайн, швидко можна подавати на квартири, і звідти мені якраз більше за все людей відповіло. Повний пошук житла у нас зайняв десь близько 2 тижнів. Але головне, що треба знати, як подаватись на житло, навіть на перегляд. Для того, щоб переглянути квартиру, потрібно скласти дуже грамотний cover letter. Такий самий letter, котрий ви складаєте при подачі на роботу. В цьому cover letter ви повинні вказати всі ваші особисті дані, ваші плюси як орендаторів, вказати, де ви працюєте, який у вас досвід роботи, скільки ви заробляєте, які у вас збереження, всю інформацію про тварин, якщо у вас є тварини, всю інформацію про дітей, якщо у вас є діти.
І особливо, одне з найважливіших – це рекомендації від попередніх хостів або орендодавців, у котрих ви знімали свою оселю.
Так, у документі ви повинні зазначити, що у вас є можливість надати всю цю інформацію, щоб вас вже розглядали як потенційних орендаторів. Другий дуже важливий факт, котрий треба враховувати при подачі на житло: не дивіться квартири, котрі висять на сайтах вже більше, напевно, 5 днів. Найліпший варіант – це останні 24 години або максимум останні 3 дні. Це пов'язано тим, що загалом по всій Канаді черги на квартири дуже великі. На одну квартиру можуть претендувати більше 20 пар.
Реальні ціни в Ванкувері на сьогоднішній момент – це десь 2200-2500 За one bedroom apartment, тобто у нас це двохкімнатна квартира. Іноді в цій ціні трапляються квартири з паркінгом і додатковим сховищем. Іноді ні. Іноді ще є додаткова кімната, де будуть зберігатися ровери. Іноді ні. Тож це така лотерея. Майже всі квартири при цьому не мебльовані, але ми саме таку і хотіли. Ми вже трошки заморилися жити в квартирах, котрі були обставлені не нами, і ти забагато нічого не можеш змінити. Тож ми вирішили, нехай ми поживемо трошки на мінімалках, але поступово облаштуємо квартиру так, як ми хочемо. Але попри це, кожна квартира має холодильник, мікрохвильову піч і найважливіше, що вони тут мають пральню машину і сушилку. Майже завжди це є в квартирі, і це дуже класно.
А ще дуже круто, що в Канаді майже всі квартири з ваннами. Так ось, повертаємося до аплікації. Коли ви вже подали всі документи і вислали лист, то вам зазвичай відповідає менеджер або власник житла, і ви домовляєтесь на перегляд квартири.
Каті вдалося досить швидко домовитися за кілька квартир, і вона і без мене їздила, і те, що ви бачили теж на відео, ми разом вже подивилися, і це було досить швидко. Тобто за декілька днів ми подивилися декілька квартир, це було зручно.
Єдиний неприємний нюанс, що іноді квартиру ви можете дивитися разом з іншими претендентами на це житло, і це може бути так трохи awkward. Після перегляду вам зазвичай на емейл дублюють і висилають ще одну форму для заповнення, і там ви вже вказуєте всю інформацію, котра у вас є. І тут найголовніше вислати всі існуючі документи, котрі можуть зробити вас гарними орендаторами.
Як ви можете здогадуватися, ми тільки приїхали в Канаду, тож у нас не було ані роботи, ані кредитного рейтингу, ані рекомендацій з минулої квартири, тому що ми ніколи тут не знімали квартиру. Тож ми вирішили максимально заграти на чудових людей, котрим треба зняти квартиру. По-перше, ми попрохали наших хостів, щоб вони нам написали одну рекомендацію, що вони з радістю зробили.
І головне вказувати номер телефона цієї людини і імейл, тому що часто дуже вони дзвонять цій людині і реально перевіряють, чи вона справжня, чи дійсно ці люди там жили, і взагалі дублюють просто всю інформацію.
Так, і... Але я чув, що деякі люди робили так, що вони просто давали номер знайомого канадця і йому дзвонили, він дійсно підтверджував, що там такі люди в мене жили, вони чудові, ви повинні їм здати.
Але
Ще до нашої аплікації ми приклали наші збереження. Ми сказали, що так, в нас немає кредитного рейтингу, але ми можемо показати, що в нас є якісь відкладені гроші, і ми готові, типу, платити за декілька місяців. Хоча їх було не так багато, але все одно приклали.
якщо у вас є тварини, а у нас є кіт, то дуже важливо вислати документи на тварину. Тобто довідку про кастрацію або стерилізацію ми заздалегідь підготувалися і ще у Польщі зробили її англійською мовою. А також додатково можна вислати довідку про вакцинацію, щоб повністю закрити це питання.
Щодо тварин, треба сказати, що, звісно, з тваринами квартир набагато менше. Тобто, коли ми дивилися, це десь половина. І найскладніше це собаки, тому що з котами іноді або маленькими тваринами ще дозволяють, але найбільше обмежень якраз таки на великих тварин і собак, тож ви повинні це враховувати.
Менше.
Також у цьому пакеті документів при заповненні форми ми вислали ще один cover letter, ми його трошки змінили. Ми там написали, чому ця квартира нас повністю задовольняє, чому ми хочемо жити саме там, що це саме ідеальне місце для нас в Канаді. Ну, тобто розписали все багато і дуже-дуже-дуже жалібно, напевно, <laughs> щоб точно завоювати увагу менеджерів.
Так.
А також, якщо у вас є якісь дуже добрі фотографії себе і тваринок, то їх можна теж прикріпити до аплікації, тому що
Що ми зробили?
людський фактор ніхто не відміняв.
Тож ми взяли всі ці документи і подалися на декілька квартир, і, звісно, з більшості нам навіть не відповіли. Але нам пощастило, і нам відповіли саме з цієї останньої квартири, ту, що ви бачили на відео, тому що це новий будинок, котрий тільки побудований, і він тільки для рентерів. Тобто там більше 100 квартир, котрі будуть тільки здаватися, їх неможливо купити. І це, звісно, нам зіграло на руку і допомогло, тому що вони шукали якомога більше людей, щоб заселити на старт, на відкриття цього будинку. І
Так, і пара українців з чудовим котиком їм якраз сподобалась.
після цього, як ми подалися на це, ми декілька разів там висилали додаткову інформацію, і все ж таки нас підтвердили.
Саму квартиру ми знайшли десь наприкінці листопаду, але головний мінус був в тому, що ще йшла забудова, і заїжджати туди можна тільки з 15 січня, тож ми просто 1,5 місяця чекали на заїзд.
Але добре, що хости були не проти, і вони нам дозволили пожити тут ще до 15-го. Тож ми були дуже раді, що ми нарешті знайшли своє житло. Не те, щоб нас було з чого обирати, але це непоганий варіант. Воно трошки менше, ніж ми хотіли, але воно все одно більше, ніж навіть наше попереднє житло. І ми взагалі, коли їхали, ми були налаштовані, що ми готові жити десь у підвалі без проблем взагалі. І тож, то, що ми знайшли вже нормальне житло, нас дуже...
З добрими комунікаціями, що дуже важливо.
Так, дуже близько до моєї роботи, нас це дуже вразило. Ще треба врахувати, що після того, як нас підтвердили, ми почали закінчувати ще декілька нюансів. По-перше, нам треба було підключитися до електроенергії. Ти це робиш на свій аккаунт, тобто ти заходиш на BC Hydro, це постачальник електроенергії, і там робиш свій аккаунт, кажеш, де ти живеш і так далі. Це ми зробили. По-друге, треба замовити, звісно, інтернет. Це я теж зробив.
А я на цей момент займалася страхуванням нашого житла. Насправді, страхування орендаторів – це така штука, з котрою я ніколи не зіштовхувалася раніше у Європі, тим паче в Україні, але тут це обов'язкова умова. Нам менеджер виставив квоту у $1 000 000, на котрі ми повинні були застрахувати нашу квартиру, і у такому випадку з 15 січня, коли ми заїжджаємо, вона починає діяти, і у разі пожежі або затоплення у нас будуть покриватися кошти на відбудову житла.
Страхування нам буде обходитися десь $25 на місяць, і воно покриває усі основні там екстрені випадки. Якщо, друзі, ви теж будете шукати страхування житла, можу вам порекомендувати наше. Посилання буде в описі цього відео. Якщо ви зареєструєтесь з нашою ссылкою, то ми разом отримаємо якісь бонуси. З того, що я розумію, там один місяць буде безкоштовно, тож заохочуємо.
І на цьому, в принципі, все. Ми вже не можемо дочекатися, коли ми нарешті заїдемо на нашу нову квартиру.
А зараз назад до влогу. Ту-ду, тут, тут, ту-ду, ту-ду, тут, тут. Коротше, ми сказали нашим хостам, що ми вже скоро будемо від них з'їжджати. Вони почали шукати нам меблі. Вони просто написали своїм сусідам, і тут у сусідів дуже багато різних меблів, котрі вони хочуть віддати. Тож я йду зараз до сусідів вимірювати диван кожаний абсолютно безплатно. Цікаво, що з цього буде, але вони нам вже знайшли дуже багато меблів, і єдина проблема — це якось довести це до квартири, враховуючи, що в нас немає машини.
And upstairs, it's about this tall, this big, but it's about two cushions here.
Угу.
Did Teresa some nicer pictures.
Ну, з'ясував я одне. Без меблів ми точно не залишимося. Він мені сказав, що в нього є диван, там ще до нього столик, ще рослина. Я думаю, що ми візьмемо все. Щоб забрати новий диван, треба розчистити місце в гаражі і потім його тут поставити. Окей. Ось так, 15 хвилин, трошки мужської сили і диван наш. І заплатили ми за це $0. І ще така штука. Я навіть не знаю, звідки вона взялася, але нехай буде. Нам все знадобиться. Сьогодні я хотів би поділитися з вами невеличким апдейтом. Вчора я зареєструвався на drive-test, тобто на практику кермування автівкою. Я подивився дні, коли можна здавати, і можна або в цю п'ятницю, що буде через 6 днів, або аж у вересні. Тож я вирішив, що добре, я спробую здати в п'ятницю. Я ж дуже швидко знайшов застосунок, котрому ти можеш зняти автівку у людей просто. Я заплатив 220 десь доларів за те, що візьму автівку на 3 дні. Ну, я там поїжджу, трошки потренуюся тут. Потім я ще зняв інструктора на 3 години, щоб він мені пояснив конкретику і різницю кермування машиною тут. Тому що факт, що тут воно трошки відрізняється, і треба звертати увагу на деякі моменти, котрі ми не робимо в Україні. І за цього інструктора я заплатив теж 240 доларів. Тобто все це мені обійшлося десь 500 доларів. І в середу я забираю автівку, буду тренуватися, і в суботу її віддаю. Ось такий коротенький апдейт. Я зараз стою на зупинці, чекаю, як завжди, на свій автобус, і ми їдемо в центр, зустрінемося з декількома хлопцями та дівчатами, українцями, з котрими ми тут вже почали дружити. І йдемо сьогодні на якесь шоу в центрі Ванкуверу. Let's go! До речі, сьогодні в нас 10 грудня і в нас дуже тепло. Десь 7 градусів, але відчувається як 10. Ось вона, Британська Колумбія у всій красі.
Час тестувати місцеву шаурму. О. У-ла-ла, запаковане. Вау, я, чесно кажучи, навіть ще не бачив, але в Ванкувері дуже гарна ялинка. І ми якраз на неї йдемо. Ми прийшли на якусь новорічну ярмарку в центрі Ванкуверу. Ось бачите? Merry Christmas. І тут продають дуже багато всього. Не можу окреслити конкретно, але дуже багато всього. І біля нас. І знаходимося ми у самому центрі міста біля новорічної ялинки. І новорічна ялинка дійсно виглядає дуже красиво. Замовив собі Apple Cider. Набагато ліпше, ніж навіть міг собі уявити. А це за мною той гарний готель, про котрий я розповідав в одному зі своїх влогів. І він мені дуже сильно нагадує готель з «Один вдома» в Нью-Йорку. Я би дуже хотів там колись залишитися на одну ніч. Але я дивився на новорічні свята, там 800 тисяч доларів за ніч. Тож не зараз, не цього року принаймні.
You say bells, jingle, bells, jingle, bells. I don't need my stocking filled with toys. And I don't need no gifts to bring me joy. You. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree.
Тепер у нас проблема, ми не можемо вийти. Хотів тільки сказати, які приємні люди. Нам так пощастило, що тут такі сусіди, і всі хочуть допомагати, всі віддають свої меблі, всі готові нам їх привезти, завести, допомогти з усім майже. І ну це дуже приємно. Це вчить теж бути доброю людиною до всіх інших і допомагати іншим. Принаймні, я з цього такий урок виношу. Коротше, отримав я сьогодні посилку якусь на почті, а я нічого не замовляв. З'ясувалося, що я вже замовив нам інтернет на нову квартиру, і ось до неї прийшов роутер. Просто невчасно, тому що ми їдемо якраз в магазин, а він займає купу місця. І взагалі дивна система, що вони мені почту висилають роутер, могли з майстром його принести. Ну, але вже є, що треба нести додому.
Останнім разом ми тут бачили ведмедя. Він якраз таки був, він копався в цій мусорці. Добре, що сьогодні його там немає. Декілька тижнів тому я робив голосування у себе на каналі, що ви хочете побачити відео, і багато людей проголосувало за супермаркет і ціни в супермаркеті. Тож починаємо. Ми взяли ось такий мішок яблук, це 5 фунтів, і воно коштує 6 доларів. Це найдешевші яблука, котрі ми взагалі могли знайти в Ванкувері.
Я беру апельсини. За фунт 2,29.
Банани теж дуже дешеві, 79 центів за фунт, це майже безплатно.
$1.
Помідорки коштують 2 долари за фунт. Ось це я дуже поважаю. Авокадо. Долар 29 за один. 1,69 за один лимон. Ми знайшли дуже дешевий перець, він коштує 3,49 за фунт. Ось така пачка моркви коштує 3,50. Пісок для кота, на жаль, дуже дорогий. Це найдешевше, що я знайшов. Він коштує 9 доларів за 7 кілограмів. Огидна кава, котру я п'ю, тому що в мене немає вибору, коштує 9 доларів.
100 штучок за 10 баксів. За 11.
Оу, є! Хліб. Ось такий великий батон.
2,79.
Ось стільки він коштує. Тепер найважливіше – солоденьке. Банановий кекс за 6,29. Вибрали. Пішли далі. Поки Катя не бачить, я зараз візьму собі прикол. Мені тут подобається японська їжа. Ось це лайно повне з огурцем. А ось це chicken and tomato я ще не куштував. Маю надію, що це нормальне щось. Ось такий сальмон коштує 11,41.
До речі, ми живемо з хостами, і Брайан, він професійний рибак, і він нам казав, що тут треба купувати тільки дику рибу. Тому ми намагаємося купувати продукти, на яких написано wild. Якщо це wild, то це без гормонів і набагато ліпше по якості.
А ще ми намагаємося купувати найдешевші продукти, але це вже заставимо за скобками.
Фух, друзі, ну як ви бачите, скупилися ми тільки що на 100 доларів, враховуючи, що ми вже скупилися в іншому магазині на 30 доларів. Добре, що тут не рахують tax ще на продукти. На більшість продуктів тут немає tax у, тобто ти їх купуєш за ту ціну, котру бачиш на полицях. Але і так вийшло 130 доларів, хоча ми багато всього купили.
Але це, напевно, нам на тиждень, тому що десь в середньому 500-600 доларів на двох в місяць витрачаються, тож ми це підтвердили.
Ось так от. Тепер найскладніше це все принести додому.
Бо дебільні пакети.
І а ще тут дуже дебільні пакети, ми їх ненавидимо, тому що в них немає ручок, їх треба нести ось так.
Як в американських фільмах.
Як в американських фільмах, але це дуже незручно.
Так, ти все несеш, я п'ю воду.